В Кіровограді привітали працівників сільського господарства з їхнім професійним святом. Його в Україні відзначають, відзначатимуть цієї неділі. Свято засноване тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і присвячене воно всім аграріям та підприємствам, що займаються переробкою сільськогосподарської сировини і виробництвом харчової продукції. Хліборобам Кіровоградщини цьогоріч є чим пишатися. Вже не перший рік поспіль вони отримують рекордні врожаї – більше трьох мільйонів тонн зернових. Кращих аграріїв області вітали в обласній філармонії. Два десятки трударів отримали почесні відзнаки, ще більше півсотні грамоти подяк відправляють у райони.
Ми повинні забезпечити рівні умови і щоб кожний, хто хоче займатися хліборобською роботою, мав таку можливість. Чи це одноосібник, який прийняв рішення і який хоче працювати на землі, чи це фермер, чи це колективне товарне, товарне виробництво.
Ми маємо силу. І як на Кіровоградщині маємо силу в обличчі вас, аграріїв, які формують половину валового внутрішнього продукту на Кіровоградщині, які тримають колективи, які прославляють. Шановні наші, велика вам дяка. Дяка вашим колективам.